Минуло вже понад сім століть з моменту заснування нашого міста. Зі Львовом пов'язано безліч легенд, але з-поміж них виділяється одна, яка знайшла відображення і в наш час. Подейкують, що скарбницю князя Галицького охороняли леви. Слава про цю кам'яну варту розлетілася далеко за межі князівства, адже жоден злодій, навіть найпроворніший, не міг проскочити повз них. З того часу багато води утекло, але досі ці вірні, могутні леви стоять на варті й оберігають наш з вами спокій, цінності та впевненість у завтрашньому дні.
Банк Львів був заснований Ярославою Григорівною Кирилюк. Це було сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Це, це дата, коли вона, будучи в Москві, підписала рішення про створення банку Львів. Банк був створений для обслуговування малого і середнього бізнесу. Приміщення як таке було знайдене на, на проспекті Шевченка. Там було всього три кімнати. В одній з кімнат знаходилася каса, а дві кімнати за-, займало там керівництво банку і, е, працівники банку. На той час там чисельність була сімнадцять чоловік. Починаючи з дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого року, активи банку збільшувалися, збільшувалася кількість клієнтів, і на той час вже була підписана угода з, е, адміністра-, міською адміністрацією про купівлю приміщення, де ми зараз знаходимося, вулиця Сербська, Руська, на, на куті площі Ринок.
Банк Львів – один з перших банків України, який ще був зареєстрований з часів Радянського Союзу. Це банк вже з двадцятип'ятирічним досвідом роботи. Банк, який розвивався в західному регіоні і тут зміцнив свої позиції. Він налічує на сьогодні двадцять чотири відділення, з них сімнадцять відділень в обласних центрах Західної України, звичайно, в місті Києві, а також сім відділень в районних центрах. На сьогоднішній день банк налічує біля двохсот вісімдесяти працівників. Це в основному молоді енергійні люди, які займаються професійно своєю справою. Банк Львів – це універсальний банк, який націлений на обслуговування малого середнього бізнесу та й населення. Чому малий середній бізнес? Оскільки малий середній бізнес в любому, любій країні світу складає більше дев'яноста відсотків економіки країни і інформує основний бюджет країни. Це наш стратегічний напрямок, і цьому напрямку ми приділяємо досить багато уваги. Банк цього року перейшов свою, свою межу, це банк перейшов свій перший валютою балансу, перший мільярд. І на сьогоднішній день валюта балансу банку складає мільярд триста мільйонів гривень. Кредитний портфель банку складається в основному з кредитів малого середнього бізнесу. Це в основному для підтримки виробника, переробної галузі, торгівлі, сільського господарства, а також кредитів населенню. В основному це іпотека та енергозберігаючі кредити.
Банк Львів вже давно освоїв ринок кредитування енергозбереження і впродовж дев'яти років займає лідируючі позиції в цьому напрямку. А за результатами дві тисячі тринадцятого року був визнаний за версією журналу «Банкір» кращим банком енергокредитування. За ці роки жодного дня ми не зупиняли кредитування на цілі енергозбереження. Які б кризи не були, навіть в дні, коли дев'яносто дев'ять відсотків банків навіть чути не хотіли про видачу кредитів. Ми кредитуємо придбання енергозберігаючих товарів будь-якого типу. Ми єдині відкрили ековідділення, де клієнти можуть не лише ознайомитися з інформацією про енергозберігаючі товари, а й побачити їх вживу, відчути на дотик. Кількість виплачених, відправлених переказів нашому банку за останні два роки зросла в чотири рази. Широкий вибір систем грошових переказів, постійна наявність гривневої готівки, готівки основних іноземних валют, швидкість і якість обслуговування є складовою нашого успіху. Відповідальне збереження цінностей в індивідуальних сейфах ви можете знайти в будь-якому нашому відділенні. Ми є банком Західної України.
Чому ми вирізняємося серед інших? Поєднання європейського капіталу та галицької заощадливості. Банк-сусід, домашній банк, затишний, лояльний, професійний. Максимальне розуміння потреб клієнта, тому що ми його знаємо. Ми з ним ростемо вже двадцять п'ять років.
В поточному році виповнюється двадцять п'ять років з часу створення банку «Львів». Чверть століття – невелика дата, це мить в історії. Але за цей період часу банк розвинувся до серйозних висот, став серйозною фінансовою інституцією з валютою балансу понад один мільярд гривень. Як керівнику вертикалі корпоративного бізнесу мені особливо приємно, що число наших корпоративних клієнтів, число юридичних осіб невпинно зростає, досягши на поточний момент рівня порядка трьох тисяч клієнтів. Широка гама продуктів та послуг для корпоративних клієнтів, постійний моніторинг ринку, впровадження певних тих чи інших продуктів та послуг якраз свідчить про інноваційний підхід банку в даної, по результатах продажу, по результатах якраз роботи вертикалі корпоративного бізнесу.
Наша співпраця з банком Львів почалася восени дві тисячі восьмого року, якраз в розпал світової фінансової кризи. Практично більшість банків згорнули кредитування, припинили кредитувати. Банк Львів в нас повірив. В рамках програми НЕФКО ми отримали фінансування на модернізацію нашого підприємства. Завдяки цим коштам ми суттєво знизили енергозатрати нашого підприємства, енергозатрати виробництва. Наприклад, споживання газу після модернізації зменшилося вдвічі.
Ми працюємо з банком Львів вже четвертий рік. Фактично основна робота почалася після банківської кризи, після якої стало зрозуміло, що нема клієнтів без банків, банків без клієнтів. І банки з клієнтами повинні разом заробляти свої гроші. Разом з банком Львів ми досягнули досить великих успіхів. Ми стали одною з найбільших будівельних компаній у Львові. Працювати нам з банком Львів комфортно. Ми розраховуємо на нього як на добрих партнерів, як на, можна сказати, друзів.
Видавництво «Школярик» є лідером в своєму сегменті у випуску шкільної продукції, випуску офісної продукції. Зрозуміло, що е, лідером можна стати легше, а от втриматися в тому лідерстві завдяки нашій якості і без допомоги ділових партнерів, без допомоги фінансових партнерів це нереально. І тому в свій час з тих причин ми вибрали Банк Львів як фінансовий партнер. Завдяки нашій якості наша продукція є конкурентоспроможна не тільки на Україні, але й на європейському ринку. І звідси випливають зразу відносини з європейським ринком. То є кредитування Банк Львів, то є фінансова підтримка Банк Львів. І вже за період нашої великої співпраці ми побачили, що Банк Львів є надійним фінансовим партнером. Чим приємно працювати з Банком Львів? Коли звертаєшся до них, навіть заходячи в ту установу, доброзичливість чути всюди. Від звичайного охоронця до керуючого. І уважність до клієнта. Який би той клієнт не був, якого високого рангу, чи з якими статками, чи самий найменший клієнт, завжди увага до клієнта.
Важко уявити Банк Львів без його надійних партнерів. Такими партнерами є клієнти та контрагенти банку, органи місцевого самоврядування тощо. Але особливу увагу варто приділити міжнародним організаціям-партнерам Банку Львів. В переліку таких організацій є Північна екологічна фінансова корпорація, Агенція С Ш А з міжнародного розвитку, Міжнародна фінансова корпорація, Ойкокредит, Інвестиційний фонд для країн, що розвиваються та інші. Ще в далекому дві тисячі сьомому році Банк Львів розпочав співпрацю з Північною екологічною фінансовою корпорацією, завдяки якій та ініціативності інвесторів банку, Банк Львів один із перших в Україні запровадив програму кредитування на цілі енергозбереження. Агенція С Ш А з міжнародного розвитку теж підтвердила надійність та високі цілі Банку Львів. Так, заручившись підтримкою уряду С Ш А, ми зуміли відкрити для себе нових клієнтів та суттєво пом'якшити підхід до вже існуючих. Тішить той факт, що завдяки позитивній репутації банку за межами України нам вдалося стати своєрідним мостом для іноземних інвестицій в Західну Україну. Тільки за останні декілька років банку вдалося реалізувати дійсно інноваційні для України проекти, і ми готові надалі рухатись в даному напрямку.
Інноваційним є підхід в управлінні персоналом. Розуміючи, що досягнення поставлених цілей та результатів є неможливим без застосування людського капіталу, банк ініціює заходи, спрямовані на всебічний розвиток персоналу банку, а також розкриття потенціалу нашої команди. Ми подорожуємо, беремо участь у сплавах, приміряємо нові образи, шукаємо рішення нестандартних ситуацій, влаштовуємо банківські спортивні турніри, долаємо як географічні вершини, так і вершини ринку банківського бізнесу. Рішення, які пропонує Банк Львів сьогодні, це результат злагодженої роботи та згуртованості колективу, об'єднаного спільною метою. Дух компанії – енергія бізнесу.
Активна соціальна позиція банку Львів полягає в ефективній взаємодії та постійному діалозі із суспільством. Ми долучаємось до побудови нового громадянського суспільства, незалежної, здорової, освіченої, культурної України. В рамках соціальної відповідальності Банк Львів встановив рекуператори в центрі «Джерело» для особливих дітей та Львівській академічній гімназії при Національному університеті Львівська політехніка. Банк Львів проводить активну просвітницьку діяльність. До прикладу, в напрямку фінансової грамотності ми навчаємо дітей та молодь, як правильно заощаджувати, оперувати грошима, про банківські інструменти та послуги. Тим самим ми маємо на меті побудувати фінансовий успіх молодих поколінь, створити нову генерацію клієнтів, які свідомо обирають найкраще. Для популяризації здорового способу життя та енергозбереження Банк Львів встановив в центрі міста Львова велопарківки, а також підтримує дитячі та дорослі велопробіги і велоквести. Дані заходи проводяться спільно з Львівською міською радою та міжнародною організацією НЕФКО. Банк Львів піклується про збереження українських традицій. Так ми проводимо щорічно майстер-класи з писанкарства для дітей, працівників та клієнтів банку. Підтримуємо великодні гаївки, а напередодні Дня Незалежності святкуємо День вишиванки.
We came to Ukraine because it's an underdeveloped market uh, compared to the rest of Europe, and uh, there's a lot of things to be done here, and that is uh, an interesting challenge. So we are already here ten years in uh, Bank Lviv, and we have seen a lot of changes. Uh, in Lviv it's mostly for the better. Мы верим в перспективы Украину, и я разумею, что здесь надо работать. У нас надежный банк, гарна команда, и мы здесь будем працювати дальше.
Перш за все, хотів би побажати міцного-міцного здоров'я усім працівникам банку. А самому банку я хотів би побажати фінансової стабільності, фінансового розвитку і завжди багато добрих і надійних партнерів.
Четверть віку – це такий серйозний вік, це не, не так багато фірм і банків в Україні пережили такий вік. Так що хочу побажати нових успіхів, досягнення нових вершин, здоров'я всім працівникам, ну і всього найкращого.
З нагоди двадцятип'ятиріччя банку хочу привітати працівників, керівництво банку зі святом і побажати успіхів, процвітання в цей нелегкий для банківського ринку час.